Я малюю глечик теракотовою фарбою. Саме глечик є початком цього дерева життя, який ми зображуємо з дівчатами. Теракотовий, тому що він більш природній, як настояща глина.
У селі Зінці Терешківської громади розмальовують будинок культури. На фасад нанесли орнамент у стилі традиційного полтавського розпису. Зобразили берегиню полтавського роду та дерева життя. Оздобили будівлю до Дня вишиванки.
Всі природні кольори, так, це зелений, це жовтий, це червоний, оливкового трішки у нас тут є, трошки рожевого. Вона не втратить колір, вона не облущиться з часом, тобто природній вплив їй буде не шкідливий і наш візерунок буде держатися максимально довго.
Ми сьогодні робимо полтавський розпис. Ми наносимо його на будівлю нашого Зінцівського сільського будинку культури. І всій громаді нашої Полтавщини говоримо, розпочинаємо флешмоб, малюємо, розмальовуємо полтавський розпис, наносимо на адміністративні будівлі, на освітні будівлі, на приватні будівлі. Хай наша Полтава квітне.
Настінний малюнок працівники культури і освіти створили власноруч. Полтавському декоративному розпису притаманні округлі елементи, плавні лінії, квіти та птахи, говорить майстриня, яка відроджує цю техніку на Полтавщині, Лідія Орел.
В основі полтавського розпису лежить розпис на будівлях Трипілля. Там домінують округлі такі елементи, які називають яблука. Це умовна назва знака сонця. Характерні як квітково-рослинні елементи, так і зооморфні, зокрема птахи. І що цікаво, використовувались зображення стилізовані голубів, зозулі, горлиці, павичів.
Взяти пензля до рук та долучитися до створення розпису міг кожен охочий від місцевого мешканця до голови громади.
Наша громада започаткувала цей флешмоб полтавського розпису і передаємо далі його Карлівській громаді. Чому це можливо? Всі ми розуміємо, що вишиванка – це генетичний код нації. Вона ввібрала в себе інформацію про всіх наших предків. Наша задача – передати наступним поколінням.
Над стінописом працювали понад 6 годин.
Не цураймося, признаваймося.